Як ви вже прочитали і навіть встигли обсмоктати цю новину, суддя Тандир, це Макарівський районний суд, під час комендантської години в п'яному виді на блокпосту вбив національного гвардійця. 23 роки хлопцю, троє дітей, уже жінка, батько і брат воюють. Це трагедія цієї родини, яку ми з вами забудемо наступного дня. Уже через вихідні ніхто не буде пам'ятати. Чому я так кажу? Тому що ми забули трагедію національну, якою являються українські так звані суди, не звертаємо на це увагу, миримося з ним, з тією трагедією. Судді – це біда. Вони вбивають, вони крадуть, вони беруть хабарі, вони випускають вбивць, вони толерують національних зрадників, коригувальників ворожого вогню, вони переслідують людей, діями яких ми з вами могли би пишатися. Випустили цих мінтів, які вбили дитину. Пам'ятаєте, була гучна справа, дуже довго тягнулася, і одному щось там 2 роки умовно, здається, я вже не пам'ятаю. Одному ще рік посидіти, він, здається, просидів 3 роки під слідством, ще рік посидіти, і все буде вже на свободі. Зброю повернуть, докази знищать. От і все. За вбиту дитину. Якщо хто-небудь вб'є суддю Тандира, скільки йому дадуть за це? Князєв, голова Верховного суду, брав хабарі мільйонами, навіть не сидить зараз на підписці про невиїзд. Я згадую тих суддів, які судили нашого Святошу за те, що Святоша перешкоджав діяльності антиукраїнських мураївських телеканалів. Телеканали заборонили, а Святошу все ще судили, і прокуратура підтримувала це звинувачення. Почалося повномасштабне вторгнення, і Святоша воював героїчно у складі батальйону «Братство». Але суд над ним тривав, і адвокат звернувся до прокуратури і до суду з тим, щоб вони припинили підтримувати звинувачення. Але вони продовжили підтримувати звинувачення щодо Святоші прокуратура, а суд продовжував його судити.
Святоша загинув на Брянщині зі зброєю в руках під час перестрілки з окупантами. Суд триває. І прокуратура, і суддя все ще хочуть винести вирок Святоші, його тілу або його душі, я не знаю кому саме. Вони хочуть все-таки зробити його винним. Вони все ще твердо стоять на захисті інтересів антиукраїнських телеканалів. Що буде судді Тандиру, який вбив національного гвардійця? Ви розумієте, що його не посадять, але я все-таки думаю, що його знімуть з роботи. Через півроку влаштується максимум в прокуратурі. Це теж певною мірою трагедія для людини, для його сім'ї, оце бути суддею, а тут бути десь там в районних прокурорах чи в помічниках районного прокурора, це зовсім не те, на ті гроші, на ті хабарі. Ну, якось проживе все-таки. Найстрашніше те, що і Князєв, і суддя Тандир, і ті судді, які судять Святошу, це звичайні судді. Вони всі такі, або практично всі такі. Це не є особливі якісь негідники. Це середній рівень, а можливо, це навіть краще з них. Суддя Князєв все-таки пробився в голову Верховного суду. Тобто він більш кмітлива людина і краще знає закони, ніж інші з них. Вони всі такі. От найкраще з них, найверхню планку задає суддя Князєв, а середню планку задає суддя Тандир. Вони всі нас вбивають, вони всі виносять вироки, вони нищать життя людей своїми вироками, і при цьому вони нічим не ризикують. Гопник, який відбирає у вас гаманець, чи навіть б'є пляшкою вас по голові, він принаймні ризикує чимось, свободою, він ризикує тим, що ви можете йому відповісти. Життя гопника часто буває коротким. Суддя не ризикує нічим. Він калічить долі людей, він вбиває в прямому і в переносному смислі і нічим не ризикує. І ми з вами маємо підпорядковуватися рішенням цих судів. Розхожа фраза, що от має визначити суд, має вирішити суд. Що він має вирішити, цей суд? Що він може визначати, цей суд? Ви скажете, краще хай буде хоч така система, ніж жодної системи. Краще хай будуть отакі от продажні потворні суди, ніж взагалі жодних судів не буде. Можливо, і так, я з вами згоден.
Але тоді давайте не будемо називати це юстицією. Слово юстиція – це справедливість, первісне значення цього слова. Justice – справедливість. Юстиція. Тоді давайте не будемо називати це юстицією. Давайте будемо називати це репресією. Давайте тоді не будемо називати це судом. Давайте будемо називати це розправою. Хай буде система, просто хай вона правильно називається. Не потрібно вішати неправильні таблички, не потрібно вживати неправильні слова. У нас є репресії і є розправа, а юстиції і судів немає. І ми кажемо, хай буде краще хоч така система. Хай у нас будуть репресії, ніж взагалі нічого не буде, і хай буде розправа, ніж не буде нічого взагалі. Те саме з національною поліцією, що всі розуміють, що краще хай буде оте убожество, що є, ніж взагалі нічого не буде. Що всі розуміють, що це дуже криміналізоване середовище. Поліція часто забороняє нам речі, не заборонені законом. Тобто, от закон нам попускає. Ми щось можемо. Ми як громадяни, нам закон не забороняє, а поліція забороняє. Наприклад, українське законодавство не передбачає взагалі нічого нам за зброю. Нема закону про зброю, нема визначення зброї. Себто, за великим рахунком, якби у нас були чесні суди, жодну людину не можна було би притягти до кримінальної відповідальності за володіння, носіння зброєю. Але натомість є міліцейські інструкції, які нам забороняють володіння зброєю, обмежують володіння зброєю, передбачають дозвільну систему на зброю. Вони можуть нам дозволяти, не дозволяти щось там по зброї. Це виключно поліцейське свавілля, яке триває довгими роками. Але ми звикли, і ми кажемо, хай краще буде отака система, ніж ніякої. Хай краще у нас поліція порушує закон, ніж закон будуть порушувати всі інші. Тобто ми віддали право на порушення закону національній поліції, ми віддали право на свавілля судам. А у себе ми ці права забрали. Ну, якщо це вам подобається, ну, Бог знає, я завжди намагаюся бути разом з більшістю. Мені доводилося бути в середовищах, де немає судів і поліції, де все вирішується рівновагою сил, звичаями, авторитетами, ну, скажімо, на Сході, не тільки на Сході, є такі місця навіть і на Заході, в таких якихось там глухих куточках Греції чи Італії.
І десь там, звісно, існує якась там поліція, десь там існує якісь суди, але, в принципі, їх ігнорують. І все вирішується авторитетними людьми, старійшинами або місцевим звичаєм. І я вам мушу сказати, за моїми спостереженнями, от justice, юстиції в первісному значенні слова, справедливості там значно більше. Але, втім, тоді і від члену суспільства вимагається значно більше. І зараз я звертаюся до членів церкви, а от атеїсти і всі там наші інші брати, які не є членами церкви, будь ласка, заткніть вуха на кілька секунд. Браття християни, ми не можемо допустити далі, щоб нас судили язичники, сатаністи, атеїсти і взагалі будь-хто інший, щоб наших братів-християн судили оці от всі тандири і князєви. Наш брат-християнин має підлягати тільки нашому суду. Ми визначаємо, що справедливо, а що несправедливо згідно з доктриною віри. А давати кому-небудь іншому здійснювати насильство над нашим братом не можна дозволити. І саме тому церква повинна вибороти для себе виключні привілеї. Християн мають право судити тільки християни, згідно доктрини віри, а не згідно їхнього сатанинського кримінального кодексу. Але це можливо тільки для тих християн, які є справжніми християнами, які йдуть на велику самовідмову в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ті люди, які хочуть фарбувати яйця і вдавати із себе християн, не здатні ні вибороти, ні захистити свої виключні привілеї, своє окремішне положення в суспільстві. І тому войовнича церква – це те, що ми зараз з вами робимо. Войовнича церква – це те, що може нас врятувати від їхньої так званої юстиції. Втім, давайте про веселе. Вистава за моєю п'єсою «Колаборант». Це така хороша, весела вистава, легка комедія, на відміну від моїх інших п'єс, які є важкими комедіями. А це така от легенька комедія про колаборантів, про потвор. І вона починає гастрольний тур. 25 червня вона гратиметься у Вінниці, 26 червня у Чернівцях, 27 червня в Івано-Франківську і 28 червня у Львові. І мушу сказати, що, дяка Богові, квитки вже швидко розбирають, і тому, браття, будь ласка, візьміть квитки зараз, тому що потім, якщо ви будете до мене звертатися і просити квиток чи контрамарку, я не зможу вам допомогти уже там за тиждень-два, уже це буде важко.
Тому подумайте про це прямо зараз. Я, Дмитро Корчинський, написав скандальну трагікомедію «Колаборант». Всі дійові особи, хробаки і потвори, але, на щастя, наприкінці всі помирають. Тому варто купити квитки і насолодитися цим процесом. В п'єсі багато колаборантів і чорного гумору. Прийди і подивись, адже частина виручених коштів іде на підтримку діяльності батальйона «Братство». Тим часом Джон Кірбі, який не дивився виставу «Колаборант», дав інтерв'ю CNN, і в цьому інтерв'ю він сказав: «Ми, каже він, не хочемо, щоб обладнання американського виробництва використовувалося для нападу на російську територію. Не хочемо бачити ескалацію цієї війни, яка б виходила за рамки руйнувань і насильства, які вже спіткали український народ». Тобто от в рамках руйнування і насильства, які здійснюються над українським народом, за ці рамки війна не повинна виходити. Тобто руйнування і насильство мають стосуватися виключно українського народу за думкою Кірбі. От, скажімо, агресора вони не повинні стосуватися, тільки українського народу. Все треба тримати в рамках. Мені подобається Джон Кірбі, як і інші американці, вони нам всі допомагають. І от мені подобається часто те, що вони роблять. Мені не подобається, скільки вони роблять, і не подобається, що вони кажуть. Розумієте, удари по Україні зараз здійснюються тією технікою і тим озброєнням часто, які американці забирали в Україні і віддавали московитам в минулі роки. Або наполягали, тиснули на Україну, щоб ми передали ці озброєння і цю техніку московитам. Скажімо, стратегічну авіацію, стратегічні ракети, наприклад. Вони нас зараз залякують ядерною зброєю, і ця значна частина цієї нині російської ядерної зброї – це та ядерна зброя, яка була забрана у України, і на Україну тиснули, американці допомагали цьому процесу і була передана в Ерефію. Тобто американці допомагали озброїти Ерефію і допомагали послабити Україну, і це тривало довгі роки. І зараз ця зброя, яка за допомогою американців опинилася в руках Ерефії, саме ця зброя зараз завдає удари по українцях, вбиває українців, руйнує українські будівлі, знищує нашу екологію, знищує нашу територію.
Тобто, певною мірою це, так би мовити, і американська зброя, тому що американськими зусиллями значна частина цієї зброї опинилася в руках московитів. І от американці кажуть, ну так сталося, от московиті погані, вони зараз ведуть цю війну. І, звісно, вони ведуть війну певною мірою і нашою зброєю проти українців. Але українці нашою зброєю не повинні вести війну проти московитів, тобто завдавати удари в глибину їхньої території. Я вже казав, але іще раз хочу повторити цю думку, для того, щоб вона вкарбувалася в нашій з вами пам'яті. Компоненти в російській зброї, в їхніх безпілотниках, в їхніх ракетах, в голівках наведення і так далі, мають часто американське і європейське походження. А це головні компоненти. Це головні компоненти. І американці проти того, і європейці, щоб їм постачалися ці компоненти, але вони ніяк не карають свої фірми і компанії, які такі компоненти їм постачають. Вони намагаються якось обмежувати це діло, але ніхто за поставку цих компонентів не був покараний. Країни Євросоюзу являються одним з основних торгівельних партнерів Російської Федерації по сьогоднішній день. Америка все ще перебуває в торгівельних стосунках з Російською Федерацією. Тобто вона щось купує у Російської Федерації, дає гроші Російській Федерації, Євросоюз дає гроші Російській Федерації для того, щоб на ці гроші Російська Федерація могла знищувати українців. Тобто американські і європейські фірми озброюють Російську Федерацію, а американські і європейські компанії дають гроші Російській Федерації, американський уряд і європейські уряди не перешкоджають цьому процесу, але вони перешкоджають українцям завдавати своєю зброєю удари в глибину Російської Федерації. Московія зараз сильна, бо Сполучені Штати довгі роки її посилювали. І в минулі десятиліття, і в минулому столітті, і останнім часом. Сполучені Штати допомагали Ерефії не розвалитися на початку 90-х. Сполучені Штати допомагали Ерефії справлятися з внутрішніми загрозами, наприклад, з загрозою чеченського сепаратизму, з загрозою ісламізму на Кавказі. Тобто Кавказ вже міг би відділитися від Ерефії повністю, але Сполучені Штати були в цьому не зацікавлені. Вони допомагали Ерефії бути сильною. Вони допомагали Ерефії добре триматися на дипломатичних ногах, коли влаштовували перезавантаження уже після того, як Ерефія напала на Грузію вдруге. Це вдруге вона напала. То розумієте, от Ерефія з 1993 року здійснює агресивну політику щодо інших держав, в Грузії, наприклад, з 94-го року вдається до масових вбивств. І от в ці моменти після цього Сполучені Штати перебувають з Ерефією в найкращих стосунках і роблять все для того, щоб її посилити. Ерефія здійснює масові вбивства десятки тисяч людей в Чечні, а Сполучені Штати забирають в Україні озброєння і військову техніку і передають Ерефії. Тобто Сполучені Штати дуже багато робили для того, щоб посилити Ерефію, і дуже багато для того, щоб послабити Україну. Наприклад, вони постійно спонукали слабкі українські уряди до знищення звичайних видів озброєнь. Тільки при Ющенку були ліквідовані всі наші протипіхотні міни. Розрізано дуже багато нашої бронетехніки, знищено дуже багато артилерійських боєприпасів. Ви можете сказати, що українці самі були такі дурні. Вони були дурні, ці самі українці, але Сполучені Штати з задоволенням цією дурістю користалися, і політика Сполучених Штатів орієнтувалася на те, щоб іще більше послабити Україну в політичному і воєнному смислі. Сполучені Штати допомагали, звісно, і Україні так само, не тільки Російській Федерації. Але якщо Російській Федерації вони допомагали українськими озброєннями, то Україні вони допомагали переважно гей-парадами, скажімо, впровадженням гендерної політики. Це річ теж, мабуть, комусь потрібна, але вона жодним чином не допомагає в обороні. Мабуть, ви кажуть, не заходьте на територію Російської Федерації з американським озброєнням, ви краще туди заходьте з американською ідеологією. Ідіть туди гей-парадом, кажуть нам американці. От гей-парадами можна, а з танками ні, не можна. От цією заявою Кірбі і всіми подібними заявами, і заявами Байдена про те, що американська зброя ніколи не повинна використовуватися проти території Російської Федерації, Сполучені Штати сигналізують Путіну, тобто дають зрозумілий, чіткий сигнал Путіну і всій російській воєнщині. Ми вас боїмося, кажуть американці. От ми вас боїмося. Це дуже чіткий сигнал. Московія послаблена. Українці показали, що можна перемагати Московію, що її не потрібно боятися. Але американці сигналізують Московії: ми вас боїмося. Натомість Путін постійно посилає інші сигнали Заходу. Він каже: я вас не боюсь.
І зараз, як ви знаєте, в Білорусі буде розташована тактична ядерна зброя. Не просто тактична ядерна зброя, а тактична ядерна зброя, якою будуть розпоряджатися московити. Приймати рішення про її застосування будуть московити згідно договору з цією самою Білорусією. Яка мала би бути реакція Заходу на це? Реакція Заходу мала би бути така, що негайне розташування тактичної ядерної зброї, американської чи британської, в Україні. Ну, там же все прив'язано до Будапештського меморандуму. В Білорусі теж все прив'язано до Будапештського меморандуму, як в Україні. Якщо в Білорусь повертається ядерна зброя, незважаючи на Будапештський меморандум, то і в Україну може повернутися ядерна зброя, незважаючи на Будапештський меморандум. Тобто все, нема вже меморандуму. І тим не менше про це навіть ніхто не заїкається. Якщо ми вже заговорили про Білорусь, згадайте, як Євросоюз і Сполучені Штати робили все для того, щоб загнати Білорусь під Москву. Лукашенко негідник і потвора у всіх смислах. Але тим не менше американці і Євросоюз постійно мають справу і дуже тісні стосунки, часто дружні стосунки з потворами, з саудітами, з китайцями довгий час мали стосунки, з якимись там латиноамериканськими дивними людьми, з тим самим Ердоганом. Ну, тобто з дуже багатьма потворами вони мають стосунки. З Лукашенком вони не хотіли мати стосунки. А чим Лукашенко принципово відрізнявся від саудитів, від короля Саудівської Аравії? Та нічим, просто більшою демократичністю відрізнявся Лукашенко. І тим не менше, от все зробили для того, щоб загнати під Путіна. Лукашенко ж хотів лавірувати, він хотів ближче до Заходу, туди, де більше грошей і менше залежності. Йому не дали це зробити. Як свого часу, до речі, не дали зробити Януковичу. Згадайте, Янукович же спочатку хотів стрибнути під Євросоюз. Він намагався це зробити. Януковича відштовхнули, загнали фактично його під Путіна. Янукович потвора. І я сподіваюся, що <clears throat> ми його все-таки дістанемо в цьому самому Ростові незабаром. В тому, що Янукович стрибнув під Путіна тоді, дуже велика заслуга Європейського Союзу. Нам потрібен Євросоюз, і Америка зараз відіграє визначну роль в нашій обороні. Але вона все ще боїться, і Євросоюз все ще млявий. На Україні лежить велика місія всесвітнього історичного значення – вдихнути нове життя в західний світ, до якого ми належимо, стати авангардом. Ми повинні стати авангардом західного світу. І західний світ повинен думати так, як ми. Повинен хотіти того, чого хочемо ми.
Повинен вірити в те, у що віримо ми. Вони нам озброєння і фінанси, а ми їм дух. І, повірте, дух коштує значно більше, ніж їхнє озброєння і ніж їхні фінанси. Вчора щось там я говорив за Мішустіна, за його візит в Китай. Ми ж продовжуємо за цим слідкувати. Ті цілі, які ставив перед собою Мішустін, про щось там конкретно домовитися, щоб це не було просто оглядини Мішустіна. Щоб китайці подивилися на Мішустіна, сказали: «Good, good, можеш бути потім замість Путіна», а щось конкретне досягнути. Мішустін хотів підвищити таким чином свою вагу всередині Ерефії, та й всередині Китаю, між іншим, нічого не вдалося взагалі. Він привіз з собою купу якихось там бізнесменів російських, на зустріч з російськими бізнесменами не прийшов жоден китайський бізнесмен, вони там таку організовували такі збори. Тому що партія сказала китайським бізнесменам, що не треба ходити на такі сумнівні заходи. Блаженний, хто не ходить на зібрання нечестивих, могла би сказати китайська компартія, якби це була не компартія, а церква, словами першого псалому. Там взагалі все провально, московити ж почали виготовляти китайський «Москвіч», ну фактично китайська машина, яка називається «Москвіч». Тобто китайці її роблять на китайському устаткуванні, але це «Москвіч». Виготовили щось там за півроку, по-моєму, 2000 штук, продали 34 штуки. Ну і приємна звістка, московити збільшили закупку золота в 5 разів. Отже, коли ми доберемося туди, до цих всіх сховищ, то там будуть не їхні папірці, і навіть не юані, і навіть не індійські рупії, і навіть не долари, які девальвуються у зв'язку з тим, що американське керівництво такі от заяви стосовно американської зброї російської території дозволяє собі. Там буде золото, браття, там золото. Нас чекає дуже багато золота, в 5 разів більше, ніж раніше. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятаєте, Путін не хоче, щоб американська зброя застосовувалася по російській території.